З Первомайська в зону АТО відправили два легкоброньованих автомобілі. Ініціатива такої допомоги українським військовим належить громадській організації «Майдан Південь».
І зроблено не однією людиною, а зроблено колективом. І ніхто на себе, можна сказати, не вішає орден того, що зробили це ми, особисто Майдан Південь. Ні, це зробила громада, яка з'єдналася і зробила велику справу.
Автомобіль «Мерседес» подарував Костянтин Некрасенко, а УАЗ довелося складати практично з нуля, розповідають волонтери. На щастя, говорять, небайдужі люди охоче допомагали запчастинами та іншими речами.
Ситуація просто вийшла дуже інтересна. Чужа людина, яка чула, підслухала мою розмову з Ігорем, о, спитала, що ви шукаєте, хлопці. Ми сказали, машини, уазики і запчастини. Людина мовчки віддала, які в неї були запчастини в гаражі, і з того все почалося.
Як вже планувалося, автомобілі використовуватимуть для транспортування поранених та розвідувальних рейдів. В УАЗі для такої мети зробили спеціальний люк. До військових автівки підуть не порожніми. За допомоги спонсорів волонтери зібрали продукти харчування, солодощі та необхідні речі для побуту. Іноді допомога надходила зовсім неочікувано, розповідає волонтер Ольга Зінченко.
Номер раз в обороні государства нашого буде. Тепло солдатам.
Нам просто надали гроші п'ятсот гривень, хлопець назвався Ілля і просто надав п'ятсот гривень.
В руках Ольги Зінченко патріотичні малюнки школярів з міста та району. Ці послання від дітей дуже цінуються захисниками батьківщини, надихають та додають сил, розповідають помічники української армії. Дитячі плакати знайшли своє місце і всередині автомобілів в якості оберегів.